Буква Т, звук Т. Назви зображені предмети. Торт, тарілка, молоток. Зафарбуй клітинку зі звуком Т синім кольором. У слові торт звук Т ми чуємо на початку слова та в кінці. У слові тарілка звук Т стоїть на початку слова. У слові молоток звук Т ми чуємо всередині слова. Поділи слова на склади. У слові торт один склад. У слові тарілка три склади. Та-рілка. У слові молоток три склади. Мо-ло-ток. Звук Т позначається буквою Т. Згадай імена людей, які починаються на букву Т. Тетяна, Тарас, Тимофій, Таміла. З якої букви пишуть імена людей? Молодці, малята, з великої. Роздивись уважно букви. Ті з них, які позначають голосні звуки, позначимо червоним кружечком. Ті, що позначають приголосні звуки, позначимо синім кружечком. У, А, О, І голосні звуки позначили червоним кружечком. Т, Д, С приголосні звуки позначили синім кружечком. Торт, цукерка, апельсин – це слова назви предметів. Які питання до них ми поставимо? Питання що? Що торт? Що цукерка? Що апельсин? Солодкий, соковитий, веселий. Це слова назви ознак. Які питання до них ми поставимо?
Який? Який солодкий, який соковитий, який веселий. А яке питання ми поставимо до слів читають, сміються, співають? Вірно, що роблять? Що роблять? Читають, що роблять? Сміються, що роблять? Співають. Отже, ці слова є назвами дій.